Для тих, хто вірить у світле, добре, чисте. Чужих дітей нема на світі, чужої болі теж нема. Як важко всім у світі жити, якщо байдужість ожива. Це неможливо, сказала причина. Це безрозсудливість, відмітив досвід. Це марнотратство, кричала гордість. Спробуй, тихо прошепотіла мрія. Послухала я мрію і їй назустріч йшла. Дорога не стежина і легкою не була. Новгород сіверський крилатий, Десна з крутими берегами, і понад берегом мохнатим дуби та сосни задрімали. Тут над колискою маляти співала колискову мати. Одна співа, одна зростить, сльози ніколи не зронить. То мати мене колихала, піснями ніжно пеленала, і рідним словом все кормила, та рідній мові все учила. То місяць плава над лісами, то сонце ясне над долами, зростала я разом з зірками, як та зернина навесні. І не бажала срібла й злота, вірші й пісні її охота. До школи йшла з рядка в рядок, складала риму із ниток, пряла думками, вишивала, складала вірші й співала. Від волі Бога, знань та сили на щастя в Глухів поступила, де рідне слово душу гріло, а серце все до знань кипіло. Навчалась тихо, непримітно, в майстрів великих, знаменитих, на радість всім, а більш матусі, скінчилось і навчання в вузі. А серпень мені вже квітками сміється, і доля моя вже другими кується. Ось так я, мрійлива, в селі опинилась, і десять там років, мов бджілка, трудилась. І важко було на початку, і складно, та друзів на вдачу зустріла багато. Весна, ой весна, годинонька мила, долини і гори усі звеселила, весільний рушник простелився дівчині, і вже не дівчина вона, а дружина. Сини соколи народились в коханні, зростали, мов квіти вони на світанні. Та доля вернула сім'ю в рідне місто. Зустріли їх радісно тут і привітно. І синьою стрічкою Десна під горою, і килим долин, що роздався весною.
Круг річки, ліси та широкі луги, у квітках пахучих її береги. Стелилася доля, як шлях барвінковий. Робота знайшлась у дзвіночку, у школі. І радість моя, мов повне відерце, бо школа моя – це мелодія серця. Наради, уроки, свята й семінари, і злети й падіння, плече колег рядом. Дарую я діткам безкраї крила, а ще розкриваю я їм і вітрила, щоб їм полетіти у світ цей широкий, і був цей політ для них не жорстокий. Я з ними завжди, я з ними повсюди. Було так, і є, і завжди так буде. Я серце несу їм своє на долонях, щоб освітити їм шлях на осонні, щоби мої пташенята не збились, щоб вони на шляху не розбились. Як влучно сказав Сократ, у кожній дитині є сонце, необхідно дозволити йому світити. Проблема, над якою я працюю – засоби театральної педагогіки у навчанні та вихованні дітей з особливими потребами. Особливі діти – ніби маленькі сонечка далеких галактик, незвідані, таємничі, а водночас беззахисні та тендітні.
Над нашим домом ангели літали, над нашим домом сонечко пливло, пташки піснями небо застеляли, і було добре, легко так було, я краплинка твоя, Господи, бережи мене, бережи, я дитина твоя, Господи, поможи мені, поможи, я краплинка твоя, Господи, бережи мене, бережи, я дитина твоя, Господи, поможи мені, поможи.
Особливі дітки, час ваш наступає, Україна мати про вас уже дбає. Розриваються кайдани мовчання й незріння, людська ласка і повага за ваше терпіння. Діти сонця й дощу, улюбленці Бога, перед вами розкривають широку дорогу. Мов маленькі пташенята з єдиним крилом, рветеся у вирій в небо за щирим теплом. Ви, мої рідненькі, любі пташенята, буду вас навчати, як світ рятувати. Від нудьги, печалі, ницості й презирства, від невчення й злості, від болі й насильства. Ось на небі зірка, то ясна зірниця, то ваша доля, ваша красовиця. На небі доля, на землі стежина, є на світі люди, що люблять дитину.
Дорогого вчителя представити вам рада Наталію Анатоліївну Пушкар із Сіверського града, закохана в роботу, віддана й творча, учителя від Бога прославити я хочу. Коли свою дитину в перший клас я привела, турботи й тривоги мене одоліва. У школі незнайомій, як життя складеться, як успіх і здоров'я, серед дітей як поведеться. Я марно турбувалась, бо перетнув порога у затишній світлині зустріла педагога. Я дякувала небу, що рідну кровинку іще чотири роки плекатиме людина, чиє ім'я життя все я буду пам'ятати, і другою матусею я буду називати.
Наталія Анатоліївна – творча особистість, яка за час роботи в школі проявила себе як ініціативний і досвідчений педагог. Вона завжди фантазує ідеями, має власний погляд на навчання і виховання дітей та на організацію роботи колективу. Наталія Анатоліївна добра, чуйна, енергійна людина, завжди прийде на допомогу. І від нашого колективу бажаємо їй успіхів у творчому злеті.
Пушкар Наталія Анатоліївна працює на посаді вчителя з дві тисячі шостого року. З її приходом почав працювати театральний гурток. Елементи театральної педагогіки вона використовує під час проведення своїх уроків. Це дає можливість дітям розвивати свої творчі здібності, краще адаптуватися у шкільному середовищі. До проведення кожного уроку вона ретельно готується, і тому всі уроки її проходять на високому методичному рівні. Вона весь час знаходиться у творчому пошуку серед дітей, знає їхні бажання, їхні інтереси. Одним словом, Наталія Анатоліївна – це творчий вчитель, і тому я їй бажаю на конкурсі перемоги.